Поділюсь з вами одною цікавою штучечкою. Не знаю, може, кому прилітало, може, не прилітало, може, поможе, може, не поможе, ну щоб знали. Як мінімум, мені сьогодні прилетіло перший раз, і я тепер знаю ситуацію. Телефонують мені з поліції і говорять е, таку ситуацію. Е, ваш автомобіль такий-то, такий-то передвигався в такий-то, такий-то день, на водія був складений штраф за відсутність страховки. Ну, в общем, косяк наш, прозівали один день. Хто зна, наш е, страховщика нашого, який не попередив, розберемося. Ну, не суть. Е, дивись, який прикол. Якщо ти ФОП і в тебе відкритий КВЕД на автоперевезення, то значить автоматично тобі прилетить такий самий бонус, як і мені. Який бонус? На водія був накладений штраф, е, я не пам'ятаю, який там, шістсот чи скільки гривень, а на мене, так як я ФОП і несу відповідальність за даний транспортний засіб, накладений штраф вісімсот. І так це за всі на весь транспорт, тому що якщо ти ФОП і в тебе є автомобільні перевезення, весь транспорт, який ти володієш, навіть легковий, прирівнюється до того транспорту, від якого ти отримуєш дохід. І все. Е, так що дивись, якщо на твоєму транспорті хтось їде, йому написали любий штраф по ТО, е, по автомобільних ситуаціях, звичайно, на красний колір він проїхав, це його штраф, а всі решта штрафів твої, які стосуються ТО, страховки і всього остального. Резини, бризовиків, дворників, лампочка перегоріла, це все буде тобі як бонус. Так що такі от приємні бонуси ви отримаєте, якщо ви ФОП і маєте власності автомобілі. Дивись, зараз в Україні куча автомобілів, які просто не переоформлені, продані по ТО, їздять на них хто зна хто. У мене таких транспортних засобів також дуже багато. І що тепер робити? Получається, що моя задача буде або знайти десяте покоління людей, яке вже їздить на тому транспорті, або подати її в утіль. Отак от. Так що власники автомобілів, <laughs> де в техпаспорті вписаний власником я, або зв'яжіться зі мною, або готуйтесь, що ваш автомобіль буде списаний в утіль. І вибачайте, це не я придумав, це так вийшло. Дивись, чи в багатьох із вас це відео викликало приємні емоції? І що ви думаєте по цьому поводу? Повинен нести підприємець відповідальність за водія? Або за отаку от штуку, чи не повинен? Як на мене, десь повинно було бути попереджено про це, да? Ну, хто зна. Підприємець – це така особа, яка відповідає, ФОП, вірніше, така особа, яка за всі свої косяки відповідає безпосередньо своїм майном. Так що дуже <laughs> прикольно, коли ти ФОП, але нічого не зробиш. Таке наше життя, і так ми будемо працювати. Е, дивись, попередив, не попередив, е, будь готовий, що якщо ти підприємець і в тебе є в КВЕД вписано автоперевезення, то Всі твої машини, всі твої машини з косяками прилетять тобі в ікс два. Тобто тобі буде написаний штраф від поліції, а потім ти отримаєш доповнительний штраф на фізичну особу підприємця за те, що не догледів за своїм автомобілем. Звичайно, я розумію, що страховка — це наш косяк, але всяке буває і всяке трапляється. Хто знає, там багато, по-моєму, списується на військовий стан, але воно списується лише формально.
Дай.